четвертого грудня дві тисячі двадцять третього року відбувся зимовий благодійний шкільний ярмарок для допомоги Зе Ес У, який організували учні, педагоги та батьки Васильківського академічного ліцею «Успіх». Відкриття резиденції Святого Миколая стало візитівкою святкової програми. Асортимент ласощів був доволі різноманітний: цукерки, пиріжки, пироги, печиво, торти, желе. На прилавках був такий вибір товару, який не у кожному кондитерському магазині можна знайти. Діти дуже задоволені ярмарком, готували смаколики усією родиною, бо знають, що таким чином допомагають нашим захисникам. А ще виготовили браслети, малюнки, патріотичні аксесуари. Учасники та гості відчували особливе піднесення, розуміючи, що таким чином надають посильну допомогу тим, хто їх зараз захищає. Адже завдяки нашим захисникам та захисницям усі можуть навчатися і працювати заради майбутнього України. На потребу воїнів вдалося зібрати сімдесят п'ять тисяч гривень. Велика подяка педагогічним, батьківським та учнівським колективам за підтримку наших захисників. Велике бажання діток, батьків, педагогів Васильківської громади допомогти нашим захисникам на передовій насправді надихає. п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року в ОЗО «Васильківська гімназія номер чотири» відбувся черговий благодійний ярмарок «Разом до перемоги». Педагоги та школярі разом зі своїми батьками взяли участь в ярмаркуванні та виставили на продаж свої кулінарні вироби. Велике різноманіття смаколиків просто вражало. Запашна випічка, смачнющі пиріжки, торти, рулети та інші ласощі – від усього цього столи просто ломилися.
Хлопці, смачно? Так. Для чого збираєте гроші, знаєте? Для підтримки З С У.
Надзвичайно теплий та приємний захід відвідало чимало охочих. Дякуємо усім, хто доєднався до благодійної ярмарки. Кожний учасник разом з матеріальною допомогою на користь сил оборони доклав часточку свого серця. Всього зібрали двадцять тисяч триста гривень. Молодці! Ніяким рашистам нас не подолати, коли ми разом так сильно прагнемо перемоги України. третього грудня – Всесвітній день інвалідів. Він нагадує суспільству про проблеми дітей з особливими потребами, привертає увагу до численної верстви населення, що потребує постійної турботи та допомоги оточуючих. Міський голова Наталія Болосинович, як завжди, підтримує, любить і опікується проблемами діток з особливими потребами Васильківської громади. п'ятого грудня на особливих діток чекало особливе свято Миколая.
Ми сьогодні зібрались, щоб сказати, що ми вас дуже любимо, сказати, що ви для нас дуже важливі.
Зробити для вас цю гарну виставу, дати вам подарунки і ще раз нагадати всім, що ми всі рівні, що наша країна – це країна толерантності, що наша країна – це країна рівних можливостей.
Дітки разом зі своїми рідними і педагогами Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю Васильківської міської ради здоров'я влаштували благодійну ярмарку. На святі було сто дев'яносто дітей, але діткам та дорослим вдалося зібрати дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень на допомогу Зе Ес У. Діток розважали дітки-аніматори, і кожен охочий міг зробити святковий аквагрим. Директор Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю Мартиненко Ірина Григорівна говорить, на свято мали можливість прийти не лише дітки з обмеженими можливостями, а й всі дітки внутрішньо переміщених осіб, малозабезпечених сімей всіх населених пунктів Васильківської громади та дітки воїнів, що загинули.
Ми це робимо для того, щоб підняти настрій нашим діткам та покращити їх емоційний стан.
Родзинкою свята став Київський муніципальний академічний театр ляльок з лівого берега, який приїхав до Василькова, щоб підтримати таких діток з виставою «Пан Коцький». Наприкінці свята всі діти отримали цукерки і з позитивними емоціями та солодкими подарунками розійшлися по домівкам.
шостого грудня дві тисячі двадцять третього року Васильківський міський голова Наталія Баласинович провела прийом громадян. Проблеми, які під час прийому озвучували жителі громади, стосувались комунальної сфери, особистих життєвих ситуацій. Усі звернення були скеровані профільним службам та взяті у роботу.
шостого грудня дві тисячі двадцять третього року з нагоди Дня Збройних сил України та Дня волонтера Васильківський міський голова Наталія Баласинович та секретар Васильківської міської ради Богдан Шевчук привітали тих, хто боронить нашу державу від російського окупанта, і тих, хто допомагає наближати перемогу, надаючи посильну волонтерську допомогу нашим військовим на передовій. Єдність та віра в перемогу робить нас тільки сильними.
І ви ті люди, за яких ми щодня молимось.
Яким ми дякуємо. Уклінно, якби не ви, нас би всіх не було. І це знає кожен. Від дитячого садочка до найстарших людей нашої громади і України. Збройні сили, ви янголи живі. І саме завдяки вашій звитязі, саме завдяки вашій хоробрості, сміливості, іноді завдяки вашому здоров'ю, а подекуди і життю. Сьогодні Україна має право бути державою унітарною, незалежною.
У День Збройних сил України на фасаді будівлі школи відкрили меморіальні дошки на честь захисників нашої громади, чиї життя обірвались в перші дні повномасштабного вторгнення – Максимця Ярослава Вікторовича та Корецького Михайла Леонідовича.
Війна страшним лихом увірвалась в наше життя. Це війна за нашу ідентичність, за українську мову, культуру, національну пам'ять, за право бути українцем.
Ярослав та Михайло – справжні патріоти, які захищали нашу громаду і всю Україну. Пам'ятні дошки будуть нагадувати усім нам та наступним поколінням українців ціну, яку щоденно платять наші воїни, виборюючи свою незалежність. Максимець Ярослав загинув першого березня дві тисячі двадцять другого року. У пам'яті він залишиться двадцятидев'ятирічним, у якого залишилось двоє діток. Корецький Михайло, тридцятип'ятирічний захисник. Загинув сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. У Михайла теж залишилось двоє дітей.
Нехай більше ніколи не буде війни. Нехай якомога швидше на нашу українську землю прийде перемога. І ми маємо обов'язково перемогти, відбудувати нашу державу і помститись за кожного нашого героя, тому що інакше не може бути. Дуже дорога ціна. Вічна і світла пам'ять Ярославу і Михайлові. Слава Україні!
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Низький уклін та велика шана тим, хто захищав та захищає Україну.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господу помолимось.
Ой, святий Отче наш Миколаю, придивний чудотворче, добрий наш пастирю, покровителю землі української, ти скорий помічник у бідах всім, хто до тебе.
Рабів Твої спасе упокой і прийми їх до блаженного життя. Біля тебе, чоловіколюбче, тобі єдиний чоловіколюбе, слава Отцю і Сину. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. А ми, українці, повинні боротися за свою правду, адже з нами правда, з нами Бог, і ми переможемо ворога, але нам треба бути єдиними і всім молитися і допомагати волонтерством, хто чим може, і тоді ми переможемо ворога. Ми повинні усвідомити, що Бог не хотів смерті цим молодим юнакам, молодим хлопцям, але диявол, який сидить у Російській Федерації, він захотів не тільки воїнів наших вбивати, але і нас, і наших дітей. І для того, щоб нам перемогти ворога, нам треба бути єдиними.
Да, це прям такі, такі, як є за життя.
восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року відбувся інтерактивний круглий стіл в межах проєкту «She Can». Вона може – це розширення прав і можливостей жінок в українських громадах. Реалізація даного проєкту ставить на меті мотивувати, навчати та об'єднувати активних жінок в громадах України для просування їхніх рівних прав у місцевому самоврядуванні, політиці та сталому співробітництві з громадянським суспільством, запровадженні прямого партнерства з німецькими муніципалітетами. Такі зустрічі проходять досить активно, і практичний досвід, який ми отримуємо під час онлайн-зустрічей з успішними жінками Німеччини, надихає нас на запровадження нових проєктів і ідей для розвитку нашої громади. дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року у Васильківському міському будинку культури відбувся фінальний етап обласного фестивалю хореографії FreshDance дві тисячі двадцять три, який проводив комунальний заклад Київської обласної ради Центр творчості дітей та юнацтва Київщини. У фіналі фестивалю змагалися двадцять дев'ять хореографічних колективів, які показували свою майстерність у номінаціях «Народна стилізація», «Народний танець», «Сучасний танець різних напрямів».
Хай летить по світу пісня новая про мою країну милу калиновую, щоби радість зустрічала, обминало зло, щоби пісня нас єднала тільки на добро. Мене ти приворожив, та й очима каріми.
А мене ти приворожив, та й очима карими. Та як цвіла по світу пісня новая про мою країну милу калиновую, щоби радість зустрічала, оминало зло, щоби пісня нас єднала тільки на добро. Оминало зло, тільки на добро, оминало зло, тільки на добро.
Взагалі-то на Київщині постійно раніше до е, дистанційного навчання під час ковіду і під час повномасштабної війни проводилися офлайн такі заходи. І ми намагаємося і зараз це відтворювати і збирати наших дітей безпосередньо на сцені, тому що саме е, задля цього діти навчаються в своїх гуртках, студіях, в своїх хореографічних колективах, адже для них, найперш за все, потрібно свою творчість передавати глядачеві. А глядач – це обов'язково сцена, це змагальна е, мотивація має бути, це стимул для подальшої праці в гуртках, психологічна підтримка потрібна. І такі саме заходи, вони об'єднують дітей, вони їх вивищують, вони е, звільняють їх від якихось комплексів, вони надають їм радість життя і можливість е, навчатися і виховуватися в таких прекрасних колективах хореографічних, які є в нашій, на нашій, в нашій Київщині.
Girl, come on to me. Come over here and perform for me. She whine like a gypsy. From left hand to right, she a swing there. Wanna try get to get fling where, but you not feel the vibe where them a bring there. Need you over right away me there, but in your own world not free me. She not realize I am the D J, so me take up the mic and then say, girl, you're the bomb, the bomb, the bomb, the bomb, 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 diggy, diggy, bring, come, give it to me, girl, you're the bomb, the bomb, the bomb, the bomb, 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 diggy, diggy, bring, come, give it to me, give it to me, girl, give it to me, girl, give it to me, give it to me, give it to me, girl, give it, give it, give it, give it, give it, give it. Come here now, girl. Come here now, girl.
Пригадай, з якого міста я чекаю на свої вареники. Мені просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому.
Spicy loco, video, slow mo. Te gusta todo lo que tengo, te endulzo la cara, el jugo de mango. Se te dispara cuando la prendo, hasta el final yo no me detengo. Salvaje, na na na. Like pa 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 pa.
Вітаємо наші васильківські колективи. Неперевершений народний художній колектив «Веселка» Васильківського міського центру дитячої та юнацької творчості, який виборов найвищу нагороду фестивалю «Гран-прі» у номінації «Народний танець». Чудовий гурток «Сучасна хореографія» Васильківського центру дитячої та юнацької творчості, керівник Олександр Руденко, виборов друге місце. Браво! Ви найкращі! Гордість Васильківської громади!
Діти, шановні батьки, тренера, раді вітати вас усіх у нас на нашій Васильківщині. І це вже стало такою доброю традицією, що саме змагання з дзюдо ми проводимо тут, у цьому залі. І ви частенько до нас саме такі спортсмени з дзюдо приїжджаєте. Ви саме збудуєте в майбутньому найкращу державу Україну. А сьогодні такі ж старші, як ви, такі ж воїни, як і раніше, також займались спортом, розвивались, навчались, сьогодні захищають нашу державу. Я бажаю вам перемоги, маленької перемоги кожному з вас. Ви вже переможці, тому що прийшли сюди, і сьогодні ви Отримаєте перемогу один з одним, тому що ви найкращі.
Перемогла Пінчук Марія. Готується тридцять шість кілограм. Коваленко Софія. Коваленко Олена. Готується. Готується. Молодчикова Еліна, Ясміна, Богдан. Готується Молодчикова Богдан.
Приготувались. А поки Владислав Башко Іван.
Увага, дівчатка! Сережечки на резинках, щоб не було ніяких. Гонта Дар'я, Фрейдін Олександра.